Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я, її ведучий Роман Проданюк. Ми продовжуємо вивчати творіння нашої планети Земля. І сьогодні ми розглянемо четвертий, п'ятий і шостий, сьомий день, які завершували творіння. Написано в Біблії: «Скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомий від усієї праці своєї, яку він вчинив». Сьогодні будуть допомагати нам досліджувати нашу тему гості Юрій Кисленко і сім'я Луцьких. Вітаю вас.
Вітаємо.
Дорогі друзі, ми пам'ятаємо, що перших три дні творіння були особливими, ми про них ще згадаємо сьогодні, але вони не були останніми, вони продовжувалися, Бог продовжував творити. І четвертого дня він творив щось особливе. Давайте ми прочитаємо про це і попробуємо розібратися, що з четвертого дня відбулося. Будь ласка.
І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесній світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі. Світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб воно керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювати світло від темряви. І Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий.
Так. Отож ми бачимо, що до цього дня було вже створено сушу, на суші вже було засіяно травою, дерева появились, таке інше. А от четвертого дня, розкажіть трошечки своїми словами, що ми прочитали, що там стається?
Ну, практично, Бог тепер створює світила, як написано, для того, щоб вони відділяли день від ночі. І дуже цікаво, що в цьому уривку, ну, ми знаємо, що книгу «Буття» написав Мойсей, і він не вживає такі слова, як сонце і місяць.
Угу.
Тому що в ті часи було поклоніння сонцю і місяцю, і це було язичество. І тому Мойсей, напевно, тому що слово «сонце», воно було те ж саме слово, що й Бог означало. І тому він вживає слово «світило». Світило велике, світило мале. Ось він каже, так, зовсім інше, тобто показати, що це звичайне небесне тіло, не потрібно йому поклонятися.
Зовсім інше слово вживає. Творіння просто.
І ось він говорить, що він їх створив для того, щоб вони відділяли день від ночі. Ось. Оце була мета їхнього створення. Просто певні часи.
Тобто не для того, щоб їм поклонялися люди, не для того, щоб вони якимось чином...
Це був черговий етап творіння.
Так.
Тобто було створене середовище, а тепер Бог його наповнює, створює вже ці світила.
Так.
Ну, тобто ми бачимо, що перших 3 дні фактично Бог творив середовище. А вже зараз, якщо ми далі прочитаємо, то побачимо, що четвертий, п'ятий, шостий він творить творіння, яке, тобто наповнює це середовище, яке перед тим він створив.
Угу.
І в цьому ми бачимо, як все в Бога продумано. Що перед тим, ніж щось створити, що вже буде жити в цьому середовищі, він думає, а яке середовище найкраще підходить для цього мого творіння.
Угу. Ну от перед тим було створено, наприклад, там земля і рослини, а от сонце було створено аж четвертого дня. Як ви думаєте, чому Бог не створив сонце перший день, наприклад, а от тільки четвертого дня?
Так. Цікаво, що в перший день творіння написано, Бог створив світло, а сонце було створене в четвертий день.
Ага. Так.
Тобто світло існувало.
Угу.
І поява сонця не означала, що не було світла, тому що Бог є сам світло.
Угу.
І просто в цей цикл творіння, він був недовгий, це було 3 буквальних дні, тому що книга «Буття» говорить чітко про буквальні дні творіння, на якісь символічні періоди. І в четвертий день Бог вже створює це світило, яке просто мало своє призначення і задум мало ще у перший день творіння.
Угу.
У мене ще така думка, що Бог також, напевно, що, наперед бачив, що люди будуть розуміти, що саме світло, воно є як життєдайним, тобто це енергія певна, і фактично ми знаємо, що все, що живе, що рухається, воно рухається, живе завдяки якійсь енергії. Ось. І напевно, що він передбачив це, щоб не подумали люди вже потім, що саме от сонце чи місяць це є джерелом життя, джерелом енергії, а все-таки, що він є джерелом цього життя.
Ну, якоюсь енергії вони є джерелом фактично і сонце, і місяць, так?
Так, є, але все одно Бог це
Головне джерело, так.
він життєдавець, він
Життєдавець, так.
Та ми бачимо, що місяць відбиває фактично енергію сонця, але вище цього всього стоїть що?
перша причина. Да, стоїть Бог.
Стоїть Бог.
Тут творець, так.
Стоїть Бог, цілком правильно. Ну, а от для вас особисто, що значить це, оця істина, от що в центрі всього Бог, не творіння якесь, а саме Бог.
Сьогодні багато людей бояться того, що сонце згасне.
Угу.
І переживають від того, як будуть далі жити. І вже сьогодні дуже багато планів, переміщень на якісь інші, в інші якісь галактики і так далі, і тому подібне. І, до речі, досить багато фантастичних оповідань було написано людьми ще в 18-19 віках про це, що треба переселятися.
А Біблія підкреслює, що навіть якщо сонце згасне, то ви не переживайте, кожен віруючий у Господа буде мати велику надію, буде мати світло, яке дасть йому можливість далі жити.
Ну, не написано в Біблії, що сонце згасне, але <laughs> щоб,
Якщо навіть, ми говоримо, якщо навіть
Да,
щоб хтось не подумав, що ми розказали, що сонце скоро згасне.
сонце згасне, да, так, сонце, ну, всьому свій час, звичайно.
Так.
Ось, але ми говоримо про те, що якщо навіть якісь катаклізми відбуваються на землі, досить люди часто бояться затемнень, так?
Угу.
Переживають, яким буде це затемнення. І коли приходить цей час, ми з вами знаємо, що бувають короткочасні затемнення, це буквально там до 5 хвилин, але є довгочасне, саме довгочасне затемнення зафіксовано було, яке продовжувалось більше 2 годин. І коли люди в великому страху перебували у цей час. Але той, хто уповає на Господа, той, хто надіється на Господа у цей час, можливо, відчуває дискомфорт, але в той же час розуміє, що його захищає, спасає Бог.
Дякую вам. Ну, а давайте підемо далі. Значить, ми бачимо, що в книзі «Буття» оповідь продовжується про творіння. З 20 по 23 вірш першого розділу прочитаємо вам.
І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий.
Чи є тут якісь такі, знаєте, у цих оповідях натяки на випадковість? От ні з того, ні з сього, і от сталося то-то. Як ви читаєте?
Ну, тут не випадково, а тут продумано, що і сказав Бог, і знову, якщо вертаємося до того, що ми говорили на початку, що спочатку він створив середовище, створив небо, ось, і тепер він це небо наповнює птахами, море наповнює рибами.
Так. Тобто другий день з п'ятим іде ніби такі якісь логічні паралелі в зв'язку якомусь, так.
Так, паралель можна провести.
Тобто Бог ніби послідовно робить. Він не робить так хаотично, це, потім це, потім ще щось. Спочатку одне, потім з нього вже далі робить, то він розвиває своє початкове творіння, тобто в нього є послідовність, є задум
Угу.
І дуже цікаво можна ще побачити, що тут У творіння немає спільного предка.
початковий.
Угу.
Тобто Бог каже спочатку, що створімо птахів за родом їх.
Угу.
Так? І в них не було попередника якогось з цього попередника, що вони були створені. Такого не було.
Як говорить теорія еволюції, так?
Що різні роди потім пішли, так.
Так. А Бог зразу створив різні види.
Угу.
Ось, тобто вони не розвивалися з одного, другий, третій, а це були зразу створені різні види.
Цікаво, що сьогодні проблема в теорії еволюції, що немає перехідних видів. От види є, а перехідних немає, коли один вид переходить поступово в другий через мільйони років. Є готові види.
І більш за те, теорія еволюції підкреслює, що спочатку в воді були, потім пройшло дуже багато часу, з води вийшли на сушу, потім тільки піднялись в небо.
Так.
Але тут ми бачимо, що в один день створені ті, що були в воді, і ті, що літали у небі.
Угу. Так.
Але ті, що ходили по землі, ще ми не бачимо. Зауважте, як написано, нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. Тобто це було створено все в один день. Теорія еволюції тут ніяк не може мати якусь вагу.
Угу.
Я бачимо, що дуже зауважує часто Бог, що воно було гармонійне, що воно було красиве, правда? Що воно мало своє призначення, зразу на своєму місці, тобто видно всьому задум.
Якщо вже Бог говорить, що воно добре, це означає, що воно було ідеальне буквально.
А я хочу вас запитати, а от в вашому житті є, чи були якісь такі досвіди, коли ви от розглядали якесь творіння?
Угу.
Ну, можливо, я знаю, якогось птаха, чи, можливо, якусь рибу, чи, можливо, якогось метелика. І от ви дивились, чи, може, квітку якусь навіть. І от ви починали розуміти, що дійсно це не так просто. От було у вас таке чи ні? Якщо, то назвіть, що саме вас так от наштовхнуло такі думки?
Ну, коли ми дивимося на птахів, і багато разів люба людина, коли дивилася на птахів з давніх часів, мріяла також, як птах, піднятися у небо. Сьогодні ми маємо засоби технічні, які дозволяють нам це зробити, але відчуття того польоту, яке, напевно, має птах, ми не пережили. І задумався над тим, як же птах устроєний так, що він от з такою легкістю може піднятися у небо. А коли роблять анатомічне дослідження птахів, то виявляється, що у птахів система життєзабезпечення так зроблена, що вони, по-перше, мають додаткові повітряні мішочки в кістках. Вони вдихають і видихають повітря, і їх тіло збагачується киснем, що дозволяє їм ставати легше.
І таким чином вони взмивають повітря і можуть літати.
Кисень фактично є в легенях і при вдоху, і при видоху, так?
Так.
Наповнюється. Ну, тобто, дійсно, ми бачимо, що воно говорить про те, що був задум, коли були творені ці птахи.
Так. Що це не просто випадковість якась, а це планомірне, зроблене.
Все, так. Практично всі системи організму працюють на те, щоб літати. От навіть приказка є така: народжений повзати, літати не може.
Так, не можна.
Так чи ні?
Так.
Тому що в нього системи організму для цього не пристосовані. Наприклад, щоб птаха літала, який повинна бути робота м'язів, в птахи грудні м'язи розвинуті, тому що крила працюють. Ноги в них такі ледве-ледве, вони їм не потрібні по великому рахунку. Ось потім, а щоб ці м'язи працювали, потрібен кисень. Ми говорили так, що там є додаткові запаси кисню, щоб постійно м'яз працював для цього.
Угу.
Наприклад, в них шлунок має певну будову. І все решта. Тобто все у птаха працює на політ.
Предназначено, так.
Так само, як все в риби працює, наприклад, жабри, наявність, так, чи не легені, так, тобто зовсім по-іншому.
На плавання. На перебування під водою.
Так.
А от ми бачимо, що досить багато птахів, і дуже вони, знають, різноманітні, навіть малесенькі є. І в Біблії є такий текст, де сказано, що подивіться, каже Христос, два горобці продаються за один грош. А от каже, і вони без волі Божої не впадуть на землю. Каже, то що є ви? От що для вас значить ця думка особисто для вас?
Бог контролює життя повністю все. І що написано далі, про що навіть волос з голови не впаде без волі Отця Небесного.
Угу.
Тому для людей немає потреби переживати про щось. Горобець, який літає, ось чи волосина, яка впаде. До речі, якщо про чудо птахів, я недавно читав, що здається, у пташки колібрі серце б'ється 300 ударів на секунду. Я можу помилитись в якихось цифрах, але тобто 300 ударів. Це практично там таке суцільне. Але воно так влаштоване, що це саме для цього.
Угу.
І крила, вона настільки швидко ними, що очима майже не видно. І тому воно все так летить. У Бога різноманітне творіння. Різноманітне. От ми говорили різні види, практично нічого не повторюється. І воно все прославляє Творця.
Так, знаєте, дорогі друзі, я хотів звернутися до наших глядачів і запитати вас, от ви, напевно, не раз дивились на горобців, що вони значать? Нічого не значить, здається, для нас. Але каже Бог, що без волі Божої ні один горобець на землю не впаде. Тому пам'ятайте про це, коли думаєте про своє життя, про значимість його перед Богом. Ми набагато цінніші, і ви особисто надзвичайно цінні для Бога, якщо Бог про горобці навіть пам'ятає. Ну, а ми підемо далі. Тому, читаючи далі, ми бачимо, що творіння не зупиняється на тому, що Бог наповнив води і повітря живими істотами. З 24 вірша ми знаходимо, що йде розповідь далі. Що стається далі в творінні?
Нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу, плазуючи, і земну звірину за родом її, і сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його. І бачив Бог, що добре воно.
Тут ми бачимо, що якщо в попередньому тексті ми бачили, що вода видає живе, да, риби, які перебувають у морі, і птахів, то тут ми вже бачимо, що земля видає живу душу.
Угу.
Яку живу душу? Це худобу і все плазуючу, земну звірину, і знову ж підкреслюється за родом її.
Чому підкреслюється постійно за родом, як ви думаєте?
Бог хоче показати це. Він передбачає, що люди будуть задаватися питанням, звідки ми взялися, як все створилося, і виникне таке поняття, як еволюція.
Угу.
І людина буде шукати ці перехідні види, про які Сергій вже сказав. А Бог підкреслює, що він відразу все вчинив ось так, і вже кращого, як він вчинив, не буде. Але ж сама система еволюції говорить, що на даний момент кращі види, ніж були тоді. Тому що виживають сильніші, і вид обновлюється, пристосовується до перебуття на цій планеті. А Бог підкреслив, і ми бачимо з тих уроків, які почали, що Бог приготував для існування землю і зробив кожен вид в такому виді, в якому він залишився до сьогоднішнього дня. Що удосконалювати вже нема чого.
Нема, неможливо, так.
Так, це неможливо. Це, знаєте, як майстер, який дуже відомий, дуже знаючий майстер, зробив скульптуру, а я прийшов, який в цьому нічого не розуміє, кажу, ось тут треба <laughs> підправити трошки.
Поправити, так?
І, звичайно, мастеру це трошки образливо звучить.
Да. Ну-ну.
Да. Але ще один момент хотів би підкреслити, це 30 і 31 текст. Він стосується також худоби і все, що вирила земля. І земні, усій звірині, всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них. І сталося так. Тобто, зауважте, і ті тварини, які сьогодні споживають м'ясо, наприклад, це лев, тигр та хижаки.
Хижаки, так, хижаки.
Такого поняття в той час не було. Усі вони споживали те, що призначив для них Бог. Зелень, ярина на їжу для них. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Насильства нема, смерті нема, кожна тварина доповнює одне одну, удосконалювати вже нема що, тому Господь дуже зрадів цьому творінню.
А от коли закінчиться гріх, що пише Біблія? Ці хижаки, вони Як вони жити будуть?
Хижаки, да.
Ісая так і пише, що і лев буде їсти солому чи траву, так? Тобто не буде хижацтва.
Знову відновиться те, що є.
Можна так навіть зробити висновок, що якщо раніше всі були, ну скажімо так, вегетаріанцями, так, і в майбутньому будуть, то можливо і зараз нам треба постаратися, так чи ні?
Травоядними.
Менше їсти, принаймні. Ось.
Ну, я думаю, що ми хижаків не навчимо їсти
Прагнути до цього.
Так.
траву, але для нас це корисна порада.
Для людей
Ні,
Ну, ви
корисно.
знаєте,
знаєте, деякі тварини, Мирослав, пробач, деякі тварини вже, напевно, відчувають цей момент, і вони переходять на їжу. У нас, наприклад, вдома є собака, яка їсть і картоплю, і цибулю, і яблука, і банани. І вже від м'яса, коли купуємо так, щоб їй дати щось, вона понюхає це, йде до дитини, моїй дочки молодшій, забирає в неї банан. <laughs> Тобто вже відчуття, напевно, якесь є.
Угу.
Прошу.
я хотіла сказати, що є дуже багато на землі людей, які фактично так логічно доходять до цього.
Угу.
І вони саме по причині того, щоб не вбивати, вони вирішують стати, можна сказати так, як ми вже називаємо зараз цих людей вегетаріанцями, так? Тобто просто з такого раціонального, логічного мислення, що якщо
Щоб не
Щоб не було насилля.
щоб, да, не забирати
забирати життя у творіння.
Так.
життя, хай воно живе. І фактично, тому що це не закладено, щоб все-таки не забирати життя. І Бог хоче, щоб у нас це було.
Ну, сьогодні у нас нема в темі роздумувати над творінням людини, ми про неї поговоримо в іншій програмі. А от я хотів вас запитати, от, коли було все це створено і все наповнено життям, чим завершується цей творчий процес Бога? І чому саме так? Чи тут існує цикл якийсь чи ні?
Ну, треба сказати, що коли ось ми говорили перший день, йому відповідає третій. Було середовище, потім заповнення, четвертий, п'ятий, потім четвертий, другий день – це четвертий, потім п'ятий – це шостий, і третій і шостий день, то цікаво, що в кінці сьомий день Бог творить взагалі щось особливе.
Так.
Особливе, от ми читаємо другий розділ, і всі богослови сходяться на думці, що другий розділ з першого по третій вірші, воно відноситься до першого розділу, логічно. Логічно по зв'язку. І з четвертого вірша другого розділу починається ніби така нова тема. Ось що написано: «І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє.
Так.
І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І Бог поблагословив день сьомий і його освятив, бо в нім відпочив він усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив».
Так.
Ось ці вірші говорять про те, що сьомий день – це була ніби так як підсумок, ось все як кульмінація. Ось Бог все створив, і ось тепер щось було особливо для всього творіння. Це був день, ну, написано, відпочив, хоча ми розуміємо, що Бог він це зробив не тому, що втомився, так? І єврейське слово, яке тут вживається, воно буквально має значення, він перервав працю, зробив паузу в праці з певною метою.
З якою?
Напевно, для того, щоб творіння мало ось цей час для єднання з Творцем, для спілкування з Творцем.
Щоб творіння мало час усвідомити, ну, і маю на увазі, якщо говорити про людину, свідоме творіння, що в них є творець.
Так.
І тому що від цього залежить буквально все в людини. Коли ми розуміємо наше коріння, звідки ми, це впливає на моє сьогоднішнє життя, як я відношуся до навколишнього світу, навіть про мою відповідальність перед екологією, перед природою, якщо я розумію, що є творець.
Знаєте, тут ще цікава така думка, що Бог кожного дня він насолоджувався своїм творінням. От закінчив він творіння і сказав, як добре, як добре. І напевно, що вже в кінці Бог хотів, щоб не тільки він насолодився, а щоб ще людина оцей мала час для насолоди.
Угу.
Я думаю, що, можливо, Бог в цей сьомий день він спілкувався з своїм творінням, і він розказував, можливо, про от людині, про кожен вид, як він це творив, і розказував про це середовище, в якому вони створені, і для того, щоб вони могли також насолодитися, ось, і відчути цю радість разом з Творцем.
Ну, я вас хочу запитати, як ви думаєте, от суботній день, день спілкування з Богом, так? От він якесь має значення для життя людини взагалі? Чи вона може жити без цього і нічого не зміниться? Спілкування з Богом, от я маю на увазі.
Ну, перш за все, треба підкреслити, що в даному тексті, який ми читали, не сказано, що це субота. Написано, що день сьомий, і ми розуміємо, що це субота з четвертої заповіді, яка записана в книгі Вихід, 20 розділ, з 8 по 11 текст.
Угу. Угу.
Ось. А відносно цього питання, то досить цікаво сказав Христос по цьому поводу.
Угу.
І це записано у Євангеліста Марка у другому розділі, 27-28 текст. І сказав він, тобто Христос, субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому син людський Господь і суботі. Може людина прожити сьогодні без шанування дня суботнього? Може, а чого не може? Може взагалі ніяк
Без змін для її існування. Вона буде повноцінною людиною при цьому.
жити тут на землі, в принципі, от так, як сьогодні живуть люди, існують, да, то може.
Угу.
Але якщо задуматись про майбутнє, про вічне, про те, що чекає людину потім, то, звичайно, ні. Чому? Тому що субота – це не засіб спасіння, а субота повстала для людини, Сергієм було добре підмічено, що повстала для того, щоб людина, по-перше, пам'ятала, хто її творець. По-друге, щоб вона мала взаємозв'язок з Господом. По-третє, щоб вона розуміла, що саме в суботу Господь готовий дати найбільше благословіння. Чому? Тому що там написано, що цей день він по-особливому освятив та благословив.
Ось тому, якщо враховувати майбутнє, то, звичайно, якщо людина не шанує день суботній, то зміни в її житті будуть негативні, а не позитивні.
Дякую.
Ну, можна сказати, що, от, наприклад, у нас є щоденники, так? Оце такий блокнот, де ми записуємо свої справи. І я собі записую, що в такий-то день мені треба бути там-то. І згідно цих текстів можна зробити висновок, що у Бога так само є такий блокнот. Він собі записує, що кожний сьомий день я буду з людиною. Тобто він виділяє час для того, щоб поспілкуватися з людиною. Ми можемо піти на цю зустріч з ним, тобто так само в своєму щоденнику записати, в мене час для Бога цей день. І тоді відбувається особлива зустріч. Бо коли в Бога записано, що я в сьомий день прийду до людини, а людина собі написала там четвер чи так.
Парадокс, так?
Ну, напевно, мається на увазі, що для людини то мається для церкви, те, що людство збирається разом в цей день і з Богом спілкується разом, тому що фактично Бог має для людини зустріч на кожен день, і кожну хвилину готовий з нею спілкуватися.
Ну, це особливий день все ж таки.
Так. Так.
І для людини також, як і для індивідума.
Йде мова про те, що люди разом, йде мова про те, що не разом збираються люди в цей час спільне зібрання.
Цілком вірно, але і для індивідума теж це дуже важливо, тому що він приходить на це зібрання, він слухає Слово Боже, він спілкується з тими людьми, які там знаходяться, і він відчуває Божу підтримку. Тому це дуже теж важливо на рівні індивідуальному.
Дякую вам. Ну, а от що можна сказати на рахунок тривалості днів? Є сьогодні думки про те, що це не був просто буквальний день творіння, а це був, наприклад, якийсь період, довгий період часу. Що ви можете сказати?
Є таке навіть поняття, як еволюція, і є поняття теїстична еволюція. Тобто еволюція, яка людиною підкреслена, що ця еволюція благословенна Господом і підтримується Божим розумінням. Теїстично розуміється, це коли, да, Бог створив це все, але це, наприклад, кожен день було 1000 років. І Бог підтримав, для Бога ж нема нічого неможливого, щоб підтримати це все ось саме в такому стані. Але насправді ми бачимо, що еволюції в творінні взагалі нема, тому що перший момент ми вже говорили про птаство і риби. Це несумісне, тому що згідно еволюції спочатку повинні були бути риби, потім на сушу мали вони вийти, а потім тільки птаство. Ось. А тут ми бачимо, що вже пробіл. І, звичайно, сам цикл днів. Не цикл, а, можливо, послідовність, да, сама послідовність днів.
Послідовність. Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаві були роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно Бог продовжував творіння з четвертого дня. І все те середовище, яке було створено за 3 дні, наповнилося змістом фактично. Вода рибами, птахами повітря наповнилося, земля наповнилася тваринами, ну і людиною вже пізніше. Ось, і ми бачимо, що вершиною всього цього Бог поставив день, коли хотів бачити людину у себе в гостях, або, сказати, на зустріч з собою хотів її запросити. І ми бачимо, що у Бога все було логічно продумано. Тому ми вам пропонуємо, щоб ви пам'ятали про цю послідовність днів, пам'ятали, що ви створені Богом, пам'ятали про те, що Бог хоче вас бачити на зустрічі з собою, для того, щоб спілкуватися з вами і надихати вас, тому що без Бога життя неповноцінне, а з Богом воно отримує особливий зміст. Хай Бог вас благословить. До зустрічі.